Друге відео. Це, походу, кавуни, це деньки. Може, і наоборот, я не знаю. От. Ось горох. Горох кажу, квасолька. От. Квасоля. Це кукуруза на харчова, ну ця солодка на попкорн. Швидше всього, я не знаю. Це теж кабаки, щось їх тут повно. Опять кукуруза. От. Це капуста. Вот. Наче така якась. Наче з неї щось має бути. Я навіть не знаю. Ось. Ще чотири рядка огірків. Мама з них вибирає постійно ці огірки. От. Берег ось почав косити. Диви. Вже трошки викосив. Трошки є. Свиням даєм, жують. Ось кукуруза. Її погано видно. От, зараз зайду на вищу точку, знайду якусь і сфоткаю. Зроблю нормальне відео, так зараз зупиню. От вона зблизька вже, вище мене. От. Так, як це? Ну, типа тако. І от, от. Вона вже вища мене. Ну, це вона так, моментами, бо там всередині вона навіть і нижча. Зараз покажу. З вис... От кукуруза з висоти. Там всередині вона чуть глибша. Сейчас. Вот. Сейчас свиней покажу.